І стрибок у бік або екскурс у далеке й недалеке минуле. Колись я замислилась над роллю культури і мистецтва зокрема. Тільки мені зводить щелепи від цих слів, чи швидше понять. Для мене ці явища були лише рюшиками і воланами на сірому платті буднів. А митці – людьми, які, щоб якось заробляти на хліб з маслом, ну, частіше без масла, намагалися протягом тисячоліть навіювати суспільству думку щодо своєї неоціненної важливості в тому чи іншому вигляді. Та, поміркувавши і зазирнувши на п'ятсот сімдесят сторінок первісної культури Тайлера, засновника етнографії, я таки частково переосмислила роль мистецтва. У первісних культурах роль обраних відводилася жерцям, шаманам, волхвам, друїдам. Саме вони були носіями первісних знань і водночас авторами пісень молитв, легенд, міфів, засновниками пракультури. Коли первісні люди бачили, що якийсь одноплемінник починає говорити ритмізованою мовою, розповідаючи про влаштування світу, про богів і героїв, священний трепет охоплював простолюдинів. Але найбільше сакральний страх опановував місцеву громаду, коли такий волхв, ну, чи шаман, починав пророкувати. Його слова лилися гармонізованим і структурованим потоком. Смертні так говорити не можуть, вважали люди. Їхніми вустами говорить Бог, дух, божество. Підставте. Згадаймо хоча б слово про Ігорів похід, де на початку згадується слов'янський Гомер, віщий Боян. Боян бо наш віщий, як хотів кому пісню творити, розтікався мислю по дереву, сірим вовком по землі, сизим орлом попід хмарами. Тож один із найважливіших і найдревніших сенсів мистецтва, як на мене, віддзеркалення суспільства, тенденції його розвитку чи деградації і передбачення наслідків такого руху. А вже вибір соціуму прислухатися або ігнорувати застережні знаки залежно від того, що в ньому переважає, в ньому в суспільстві, суїцидальні нахили чи прагнення вижити і жити краще.